Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У нас у студії Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, Державного університету Київський авіаційний інститут. Я вас вітаю, пане Валерію.
Доброго дня.
Власне, про що хочу з вами почати. От я зараз деталізую для тих глядачів, які, можливо, брифінг перед цим не слухали і не дивились. Україна знищила один з російських комплексів «Орешник». Це підтвердив очільник СБУ Василь Малюк. За його словами, деталі операції знав лише президент України і декілька лідерів інших країн. Далі пряма мова.
Знищення було 100%, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Це було в той момент, коли назву «Орешник» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо я не помиляюсь, це було в нас влітку, позаминулого літа.
Знищення «Орешника» позаминулого літа, коли його ще росіянці активно не афішували. З точки зору розробки такого типу озброєння, якщо знищується, я так розумію, на той момент ще якийсь прототип, чи один з небагатьох, який там вони виготовили, наскільки такі дії уповільнюють, в принципі, розробки, тестування і так далі?
Ну, це уповільнюють, скажімо так, на місяці. Мінімально на місяці, якщо не десь на срок півроку. Тому що серійне виробництво починається тільки тоді, коли зразок буде прийнятий на озброєння. А коли зразок приймається на озброєння? Коли він пройшов всі випробування, є протоколи. Він має показати відповідні характеристики, відповідність, ну, тобто відповідність характеристик, відповідність вимогам військових до них, відповідність тактико-технічним требуванням, тактико-технічним вимогам. От. А для цього, ну, наприклад, російські ракети, той самий «Сармат», вони десятками років розроблялися і все ще не стоять на озброєнні. От. Так само з «Орешником», якщо знищили один з екземплярів «Орешника», вони штучні. Там одиниці, вони фактично було 3 чи 4 запуски всього, скоріш за все 3 запуски, включаючи той, що вони по низькій балістичній траєкторії запустили по Дніпру. Ну, тобто, якщо нам вдалося знищити один з цих орешників, то це взагалі, ну, мінімально півроку затримка всієї програми.
Хоча, можливо, там були компоненти, які взагалі унікальні для якогось просто режиму. І їм доведеться робити новий, повністю новий комплект випробувального обладнання для нього.
Що цікаво, десь якраз таки 2 роки тому російський диктатор Путін там заявляв, що от-от у нас є Орешник, він скоро стане на бойове чергування. Він подібну заяву зробив буквально десь тиждень тому, спілкуючись там з ряженими, типу пораненими, сказав фактично те саме. У нас є Орешник, він ще не на бойовому чергуванні, але от-от встане. Виходячи з того, що сказали ви, то ну, він, в принципі, тільки на словах поки в найближчі навіть роки може стати на бодай якесь чергування, ото їхній Орешник.
Ну, однозначно, він просто не пройшов випробування. Росіяни, коли вони приймають щось на озброєння, ну, згадайте, Сармат той самий, Посейдон, да? Це ж усі дзвони. Б'ють усі дзвони, і вся преса, там всі медіа присутні. А Орешник щось тишком, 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 жодного, значить, жодних. Це означає, що фактично ну, він не виробляється серійно, і це зрозуміло. Бо росіянам зараз той завод, який випускає двигуни до них, да, він повністю завантажений, вони збільшують виробництво тих самих балістики, із тих самих іскандерів. Крім того, вони зараз добудовують значить, Ярси, да? Повністю вони модернізують ракету Ярс. Ну, Росія не настільки потужна країна, щоб розробляти одночасно кілька ракет, маючи один завод, який виробляє двигуни.
Ще, між іншим, там зараз у Путіна нова звичка, він про Буревестнік їхній дуже активно каже. І я бачу по вашому виразу обличчя.
То окреме горе, да, то окреме горе, значить, то крилата ракета, вона двигун інший тип, в нього, значить, ядерний двигун, повітря, ну, прямоточний повітряний двигун, але нагрів відбувається не за рахунок спалення газу, да, чи там якогось палива, а за рахунок нагріва, значить, ядерною енергетичною установкою. От, тобто це інша стаття, але теж, значить, це ж те, чим Путін загрожує світові. От. Щоправда, були випробування його. Путін казав, що він літав 14 годин, а взагалі він каже, що Буревестнік може літати місяць.
Буревестник цей, так.
Ну, може літати місяць, але це звичайна крилата ракета. Через місяць він кудись прилетить і його зіб'ють. От прямо тут зіб'ють. Бо як ми збиваємо крилаті ракети? 9 з 10. Мінімально 4 з 5 збиваємо. Ну і сенс городити город, значить, для того, щоб тебе збили, щоб ти десь місяць політав, прилетів, тебе збили.
Стосовно Росії ракет, почала атакувати Федерація ця Україну ракетою, яка здатна нести ядерну зброю. Про це заявив глава МЗС України Андрій Сибіга виданню Reuters. Саме через цю зброю Трамп 6 років тому розірвав з Росією договір про контроль над ядерним озброєнням. Сибіга наголосив, Росія запускала цю ракету щонайменше 25 разів. Найбільше якраз за кілька днів після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Що це таке? Про що саме йде мова, пане Валерію? Що це за така ракета?
Ну, ми називаємо їх «Іскандер-К», крилатий «Іскандер».
Ага.
Там типово пускова контейнера, циліндричний контейнер пускової установки крилатих ракет. Це теж крилата ракета. Ну, з дальністю, оголошена дальність, росіяни казали, там 2500 кілометрів. Ну, добре, то це означає, що 1500 вона може мати, да?
Угу.
От ракета. Але, ну, візьмемо кількість збитих за цей місяць. Росіяни запустили загалом 46 крилатих ракет, от, власне, цього «Іскандер-К», 30 з них збиті. І це при тому, що вони пускали їх дуже часто по місцях, де нема зенітно-ракетних комплексів, тобто по військам пускали. Ну, одна з ракет, да. Одна з ракет, вона просто там є різні типи крилатих ракет для «Іскандера». Він же здатний запускати і балістику, ми називаємо «Іскандер-М».
Угу.
І «Іскандер-К» – це 3 чи 4 ракети, крилаті ракети, які запускаються з тих самих пускових установок, тільки з контейнери, контейнерний запуск.
По виробництву цих ракет на тому ж самому брифінгу акцентовано було окремо по артилерійським снарядам і мінометним пострілам, що в наступному році Росія планує там з 7 до 8 мільйонів збільшити виробництво, але в той самий час по виробництву ракет наголошено було окремо, не вдається їм вийти на якісь більші показники, ніж вони мають. Скажіть, не вдається вийти, тому що в тому числі ці наші українські санкції у вигляді дипстрайків працюють в синергії з санкціями наших міжнародних партнерів, чи є якісь інші причини?
Ну, дивлячись, про які ракети мова. Загалом російське ракетне виробництво для «Іскандерів», для Х-101, воно зосереджено в Москві, Московській області. Туди особливо ми не можемо нанести серйозні удари, бо там, ну, настільки потужна протиповітряна оборона, вона ще з часів Другої світової війни, значить, там навіть оборона ППО Лондона, значить, часів там 40 битви за Британію, да?
Угу.
Вона там буквально, значить, дитячі потуги. Да? Там величезна, там одних комплексів, от коли демонстрували мапу, позиції зенітних комплексів. Я нарахував там 18 лише один С-400 комплекс, лише комплексу С-400. Ну, тобто, скажімо, вплинути напряму виробництво нам не вдається. Але ми робимо що? Ми наносимо удари по периферійним, по комплектуючим, по підприємствам, які випускають комплектуючі. Вибухівку, Нижегородська область, арсенали, там ще кілька у нас було ударів по підприємствам, які, власне, випускали вибухівку. Да? Підприємствам, які випускають електронні компоненти. Ну і не треба забувати, що все ж таки якимсь чином західні санкції на найбільш критичні компоненти до цих ракет, мікропроцесори, там програмовані вентильні матриці, там такі складні елементи, да, вони теж не отримують в достатній кількості. І крім того, росіяни вже, мабуть, по результатам минулого року, вони вже вийшли на свій максимум, можливий максимум. І зараз, ну, по моїм спостереженням, в них просто знижується випуск ракет, а не підвищується. Чому? Подивіться, скільки всю першу половину року вони запускали ракет. Так, вони розкочегарилися, значить, буквально в цьому місяці. В цьому місяці тут, ну, просто шалена швидка кількість балістичних ракет була запущена. Ну, от, по моїм даним, значить, вони запустили 86 ракет на сьогоднішній день. Я просто не бачив сьогоднішні результати, але по вчорашньому до 30 жовтня 86 балістичних ракет. Це лише «Іскандерів М». Ну, це практично от, вони накопичували, мабуть, з весни накопичували ці ракети. Ну, відстріляють, а далі, скоріш за все, інтенсивність буде спадати. Бо вони не витримають такого темпу.
По винищенню от російських систем протиповітряної оборони тут теж була окрема заява очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Він сказав, що від початку цього року сили оборони знищили 48% російських зенітних ракетно-гарматних комплексів «Панцир» і уточнив, що всього 30 панцирів на рік вони, росіянці мається на увазі, здатні виробляти. Виходить, по панцирям у них такий хороший дефіцит намічається.
Ще й не тільки баланс знищення і виробництва, а ще й в дефіциті. Да? Дивіться, яка ситуація по панцирям. Значить, панцирі, вони ефективно працюють по наших дронах. Чому? Вони, значить, спеціально створені для знищення маловисотних цілей і не дуже швидкісних цілей. Ну, такі, наприклад, як там пасажирські літаки. Вони інколи по ним влучають. От, значить, але і ми знайшли спосіб, як нищити ці панцирі. По-перше, ми ж отримали від Сполучених Штатів антирадарні ракети. Включає панцир свій радар, по ньому, якщо в цей момент ми готуємо запуск наших безпілотників, прилітає ХАРМ. Крім того, дуже ефективно нищаться ці комплекси в Криму.
Ми використовуємо дешеві копійчані дрони, але вискочила з голови система Ілон Маска.
Starlink.
Starlink, да. Але вони мають на горі таку антенку Старлінка. І виходить, що через супутникову систему, через Starlink оператор з, скажімо, з українського материка, з материка, да, материкової частини України до останнього моменту бачить, куди влучає цей дрон. І цей маленький дрон, який несе там, ну, до 10 кілограмів вибухівки, зрозуміло, що він, якщо впаде поряд, він не знищить. Так він попадає точно в антенну. Ну, тому зараз отакі підібрали, ми просто підібрали ключі, як нищити, як найефективніше нищити російські радари. Нищиться, ну, панцир там все разом, це комплекс. Там і радар на машині, там і гармати, там і десь, здається, 12 труб для ракет пускових, ну, контейнерних пускових. От. А, ну, там одне попадання, один комплекс, да? А інші в основному ми нищимо радари. А якщо в зенітно-ракетному комплексі виведений з ладу радар, все, він тільки експонат для спостереження. Все. Він не може. Ракети наводяться по радару. Нема радару, нема наведення.
Скажіть, а по цим панцирям, що вам відомо з того? У них ж там був дефект, вони по птахам стріляли. Ось гармати мають на увазі саме в цих панцирях.
Ну, вони, розумієте, вони з гармат, в них інший принцип.
Продовжують?
В них принцип пряме влучання. Так зараз по дронам не працює.
Угу.
Це величезна витрата снарядів і низька ефективність. Як працює «Гепард»? Він відстрілює всього 10 снарядів. На крилату ракету, на безпілотник все одно, да? Але вони в них радіопідривачі, це дорого. Але вони вибухають одночасно і утворюють хмарку. І в цю хмарку влітає об'єкт, шахед, розвідувальний безпілотник, крилата ракета, а вилітає решето. Ну, і уявіть собі зіткнення такої, ну, досить ніжної конструкції, це ж не снаряд з товщиною там сантиметровою, да? Це об'єкт, який має там мінімально, ну от в мене на роботі кілька шахедів, там, ну, мінімально 3, максимально 3 міліметри товщина стінки. Він вилітає в купу уламків, вилітає решето. Він вже не здатний, він просто десь падає поряд. От. Тому таким чином у росіян артилерія не працює, але вони останнім часом покращили ракети. Це треба сказати, що їхні ракети від панцирів достатньо ефективні.
Цієї ночі, між іншим, дрони били по російській енергетиці. Горіли ТЕЦ, підстанції, а також ворожі НПЗ. У Володимирській області уражено підстанцію Владимирська. Це один з ключових вузлів енергосистеми центральної Росії, включно з Москвою. У Ярославській області потужні вибухи лунали на нафтопереробному заводі. Пожежа спалахнула на найбільшому НПЗ регіону.
Славнефть Янос. Він забезпечує підприємства, залізниці, аеропорти та ВПК країни-агресорки пальним відповідно. Ну і росіяни шукають додаткові способи захиститись від українських дронів, захистити свої військові об'єкти та нафтопереробні заводи. Вони намагаються створити єдину систему протиповітряної оборони. Про це повідомили в українській розвідці. Далі цитата.
Йдеться як про радянські комплекси, так і про сучасні. Ворог намагається поєднувати їх в одну систему. Це і застарілі С-300, і більш нові С-400, а також так звана новітня система С-350 «Вітязь». Ключовим показником є те, скільки українських дронів досягають цілей і завдають уражень. За різними оцінками, скорочення переробки нафтопродуктів у Росії становить від 18 до 20%. Це надзвичайно великі цифри. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Пане Валерію, стосовно оцієї єдиної системи, я зараз про це детальніше поговорив, бо я чув різні, знаєте, характеристики, типу спроба поєднати старе радянське з новим, яке зроблено по принципу старого радянського. Ну, це одне з описів того, що намагаються зробити росіянці. А чи вийде і як довго може робота ця тривати по цьому створенню єдиної системи?
Ну, загалом я б назвав це, ну, це не проблема. Тут нема проблеми. Всі ці комплекси, вони в єдиній системі, яка називається автоматизована система управління військами протиповітряної оборони.
А що ж вони створюють тоді нове?
Мене вчили в 70-х роках, створили, от я, власне, фахівець, я закінчив військову спеціальність, власне, автоматизовані системи управління радіотехнічними військами. Вони створюють, ну, я не знаю, це звичайний процес, коли створюються нові комплекси і вони інтегровані в загальну систему. Можливо, вони зараз створюють якусь нову автоматизовану систему, яка би покривала малі висоти. Власне, те, що зараз основна загроза для них безпілотників. Висота польоту безпілотника 50 метрів. Можливо, зараз все робиться для того, щоб всі комплекси, скажімо, нахилили голову.
А як це можна зробити?
Ну як, відповідні радарні системи, в них є системи неба, радарні системи, які комплектуються, ті самі комплекси, вони просто будуть спостерігати, вони будуть націлені. Загалом С-400, він націлений на балістику, ну таку оперативно-тактичну, ну типу там точка наша, да, і на аеродинамічні цілі. І причому аеродинамічні цілі, які, значить, на малих висотах, це понад 200 метрів.
А все ж зараз літає на надмалих висотах, все, що нижче 200 метрів. Тому, мабуть, росіяни зараз пробують зробити так, щоб всі ці комплекси, і старі радянські, які були націлені в небо, да, і ті, що вони, особливо С-350, оцей «Вітязь», їх новий комплекс, який в невеличкій кількості, буквально там, ну, дюжина чи скільки їх введено до ладу, да? От, щоб вони краще працювали по малих висотах. Можливо, мова йде про це. Хоча загальний процес, як була система, вона просто для нас це була проблема. Бо ми отримували комплекси з геть іншими стандартами, повністю інший сигнал, інша, так би мовити, напруга, інший ток, скажімо так. Да? А в них це старе, все стандартне. І ті самі виробники, хто виробляв С-75, С-125 і С-300, той виробляє С-400 і 350. Ті самі організації.
Буквально дуже коротко по їхнім РЛС, бо ми ж їх теж, ну, нищимо, наші воїни нищать їх нормально. Дефіцит РЛС на кшталт панцирного дефіциту можливий у Російській Федерації, зважаючи на важкість виробництва таких тонких систем. У нас буквально, буквально хвилина, пане Валерію.
Так він вже є. В Криму там суцільний дефіцит, бо кожного разу прилітає.
Дефіцит.
Якщо їх почали знищувати з наших беків, безпілотних катерів, які підходять і знову піднімають мало не FPV-дрони для того, щоб нищити радарні станції. От. Тому зараз на них просто йде полювання. Чому? Якщо ми виб'ємо радари, то ми зараз готуємося запускати і «Фламінго», і інші типи ракет.
Угу.
Вони будуть легше долати російську ППО, бо головне – подолати лінію фронту. Там в три ешелони оборона. Да? А далі на російських просторах, ви ж самі кажете, 30 панцирів на рік, да? А треба ж закривати Москву, Пітер, значить, серйозні місця, що там далі?
Дякую, пане Валерію, вам.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, Державного університету Київський авіаційний інститут. Він був гостем.